Привіт усім! Нова квартирка чотирьохкімнатна на Східному 3. Велика, простора, шикарна квартира. Вулиця Чорновола, 63. Усі меблі та техніка залишаються. В квартирі замінено усе. Квартира зроблена з нуля. Сюди йде ванна, там туалет, кухня. Дуже світла, красива квартирка. Пройдемо в ванну. Ванна дуже простора, стильна. Сама ванна дуже велика. Пральня та сушарка, все дуже якісно. Тут туалет. Зроблений рукомийник. Вся техніка, яка є, вся залишається. Кухня з балконом зроблена. Великий двохстворчатий холодильник, тепла підлога, витяжка, посудомийка, мікрохвильова піч, індукційна піч. Тут програматор на теплу підлогу, а це спальня. Зроблений шкаф великий, як кладова, дуже великий телевізор LG і балкон. На балконі встановлений шкаф і гарний краєвид. Тут у нас дитяча, біла, світла, гарна. І туди теж дитяча. Звертайтесь, з радістю покажемо. Вартість дуже приємна.